Привіт усім! А у вашому закладі освіти є дружини юних пожежників-рятувальних? Ви знаєте, хто це такі? Вони навчають учнів безпечної поведінки, правил дорожнього руху та інших цікавинок. Це стало чудовою можливістю для наших вихованців дізнатися більше про пожежну безпеку та виявити підтримку та вдячність тим, хто присвячує своє життя захисту нашої країни. Перегляньте їхній сьогоднішній виступ на тему «Пожежна безпека».
Діти повинні вміти і знати, як допомогу собі і тобі надати.